Доброго дня, шановні гості каналу, підписники, глядачі, е, майбутні підписники, майбутні гості каналу. Кому цікаво, підписуємось. Сьогодні в нас проблемка, точніше, не в, не в мене, а в деяких водіїв даного транспортного засобу. Це Пежо Партнер, це дві тисячі третій рік рестайлінг. Е, і в нас проблемка в чому? У нас не працює пічка. Тобто вона працює на максималках, але не працює перше, друге, третє положення. Причини може бути декілька. Це е- сама панелька оця, але в мене вона працює. Або згорів реостат пічки. Тобто одна із спіралей, там їх декілька. От, ну, в принципі, я пішов легшим шляхом, тобто я знайшов е, схожу інформацію по даному транспортному засобу. Коротше, це ви не знайдете на просторах інтернету, тобто в Ютубі навряд. Це я знайшов такий лайфхак, трошки по схемі прогулялись, знайшли проблему. <clears throat> От. Стосовно реостату. Реостат у нас знаходиться отут ось де, ну, це погано видно, отут ось де він стоїть. Зараз спробую, он де він видно. Ото реостат. До нього підходить оця фішка. От. Проблема заключається в тому, ну як для всіх, та, от на фішки є свої циферки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто плюс-мінус і так далі, тому подобне. чотири провода. Е, треба, у вас буде, якщо цікаво, то відкриєте, подивитесь, е, буде у вас оцей чорний дріт, що на другому номері, буде стояти на четвертому. Його треба перекинути з четвертого на другий. Фішка ця розбирається, якщо акуратно. Вона розбирається, і цей пін четвертий переставляєте на другий. І все у вас буде працювати. Ми втикаємо, переставляємо піни, втикаємо. Зараз, секундочку. Де воно тут є? Отак. Отак воно вставляється. Вставляється. І у вас пічка буде працювати. Ну, для того, щоб пічка працювала, ми заводимо двигун.
От. І як ви бачите, у нас всі положення працюють. Так що користуємось, підписуємось на канал. Е, Буде дуже багато цікавої інформації стосовно автомобіля Пежо Партнер і які можуть бути проблеми, і як їх вирішувати. Всім гарного дня, до нових зустрічей!